Конфлікти – це остання річ, яку повинні в нас бачити інші, не з нашого середовища. Щоб ми не були осуджені світом цим. Сказати, які вони християни, якщо вони так ворогують між собою, не мають ні любові, ні миру. Не дочекаєшся ні, ні допомоги, ні прощення, ні любові. Тоді навіщо ходити в церкву? Навіщо бути в церковному середовищі, як ми не вчимося кращого, а зациклюємося на те, що є найгірше, що ми привносимо свого життя саме церковне середовище. Тому пам'ятаймо слова, які написані в Святому Письмі. Нехай не заходить сонце у гніві вашому.